Ну, дивіться, там ну, не зовсім така проста ситуація. Там, ну, є політика, так, і, на жаль, вона втручається, і там внутрішньополітичне питання. Вони до один одного звинувачують, в тому числі, що там хтось не допомагає. Тому що позиція республіканців, до речі, ленд-ліз, який так не використала адміністрація Байдена, був ініційований республіканцями, про це часто забуваємо. Позиція Трампа, я вважаю, що не потрібно його демонізувати, тому що висока частка ймовірності, що стає президентом. І розуміти його логіку. Він не є недобрим, не поганим. Він є проамериканським політиком. Він Україні нічого не обіцяв, як і, до речі, Сполучені Штати Америки. Немає жодного документа, який зобов'язаний Сполучені Штати Америки допомагати Україні. Нам допомагають тільки через симпатії американського народу та міці української армії, та мужності української армії. От що ми повинні розуміти. А Трамп, позиція Трампа, ну він там говорив про борг, говорив, дайте зараз. Це ленд-ліз. Це ленд-ліз. Давайте відкриваємо рахунок. Умовно кажучи, нехай беруть все, що завгодно, там же стосується не тільки зброї, а й стратегічних продуктів. Ну, наприклад, там заготовок пороха чи іншого, що ти запросиш. Далі, після війни підводиться підсумок. Все, що знищено на полі бою, не враховується. Все, що пошкоджено, теж може не враховуватись. А далі вирішується, що повертається, що не повертається, а може залишитись, розтягнутися на дуже великий строк оплати. От ви знаєте, наприклад, що коли закінчила Британія оплачувати ленд-ліз ще з часів Другої світової війни. Знаєте, який строк? У 2006 році. Останній платіж був у 2006 році. От вони сплачували повністю, там десь по 400, там по 40 чи по 50 мільйонів доларів на рік було. Тому ми повинні розуміти, що, в принципі, схема, яку пропонує Трамп, вона не така погана для України. Тому що це, от бери скільки завгодно, а там вже розраховуємось. Ну, це нормально. Давайте, слухайте, давайте не думати, що там Трамп нічого не розуміє. Я вам скажу більше. У мене така підозра, що американська глибинна держава грає зі світом в поганого та доброго поліцейського. Є поганий поліцейський Трамп, який всім погрожує. Знаєте, є така техніка допиту, така стара, перевірена. Це коли до підозрюваного підходить людина, лякає її, там, може пальці зламати, в залежності від країни. Так?
Полякати, сказати, що засадить на пожиттєво і так далі. А потім приходить добрий поліцейський, обурюється, що відбувається, каву приносить, цигарки може дати, послабити наручники. Потім говорить: давай не випробовувати долю, да, підеш на угоду зі слідством. І десь домовляється, десь плюс-мінус те, що хотіли з самого початку, і поганий добрий поліцейський. Так ось політика, в принципі, Трампа і Байдена, вона не сильно змінюється. Інструменти різні. Ну, Трамп любить налякати. Ну, він же ж, він звідки? Він же риелтор з Нью-Йорка, у них так прийнято. От лякав він, коли він приїхав тоді, коли був президентом, коли вимагав від європейців платити по рахунках. Так це не позиція Трампа, це позиція Сполучених Штатів Америки була ще з 2004 року, коли були зобов'язання країн НАТО оплачувати 2% ВВП. А коли американці дивилися на Німеччину, коли Німеччина брала дешевий російський газ, випускала дешевші товари експортні, експортувала в США і в Китай, а потім не платила, до речі, 1%, 2% ВВП, розвалена ж була армія, і приходила потім захистить мене від Росії. Звісно, що у американців було велике питання, щось тут гарно хтось всі влаштувалися. Щось і економіки Європи, вибачте, зросли з 50-х років. Це ж і претензії ж були не тільки до такої, до Японії теж питання було, і до Південної Кореї, що ви мало платите за власну безпеку. А це була позиція Сполучених Штатів Америки. Так ось, все, що зараз вимагав Трамп, довів до кінця Байден. Витиснили російський газ Європи американським, змусили збільшити до 2% ВВП. Польща 4, до речі, платять. Да? Збільшили, до речі, експорт американської зброї та багато чого іншого. Тому в даному випадку слід розуміти принципи, а не, знаєте, от часто у нас за відсутності політичного життя в Україні всі раптом стали спеціалістами з електоральних настроїв Оклахоми, Айдахо та всіх інших. Хоча ще вчора були, в принципі, непоганими спеціалістами з коронавірусу. Ні, слід розуміти принципи. Нам від США зараз потрібно підписання цієї безпекової угоди. Це конче важливо для нас. Тому що повинен бути хоча б якийсь двосторонній папір, який хоча б якісь зобов'язання несе Сполучені Штати, який зафіксував те, що зараз от відбувається. Тому що зараз нам надають допомогу без будь-яких паперів. От і все.
Дивіться, давайте почнемо з цього. Зараз нам надають допомогу без будь-яких паперів. От просто дають. А те, що зараз фіксується, це принаймні зобов'язання, що проти нас ембарго не запровадить, так? А якісь обіцянки, що нам будуть допомагати більш-менш, це схоже на такі, от, як з Ізраїлем, так? Це не гарантії безпеки, в дійсності, це плутанина, це не гарантії безпеки. Це більше договори про безпекову допомогу. Нас на цьому етапі це влаштовує. Тому що, коли у нас часто говорять, чому не в НАТО, в НАТО нас не приймуть, поки не буде кордонів 91-го року. Ми повинні це запам'ятати. Раз і назавжди. А от коли хоча б паперами зафіксовано те, що робиться, це вже створює якісь взаємні зобов'язання. От британська, наприклад, там чітко зобов'язання до вступу в НАТО. В німецькій угоді, до речі, того немає. Німецька угода більш обережна, якщо ви почитали її. А ось, я думаю, що так воно і буде. От, там НАТО відсутнє. Там розглядаємо, допомагаємо, але принаймні зрозуміло, які допомога буде військова. Ну, дивіться, там 3 мільярди від Британії, 3 мільярди, скоріш за все, від Італії, 3 мільярди, скоріш за все, від Франції, 7 від Німеччини щорічно може бути, да? Ну, скоріш за все, воно плюс-мінус буде таке. І Сполучені Штати, а далі різні будуть країни. От сьогодні я бачу, Данія підписала. Да? Ну, добре, Нідерланди підпишуть та багато чого. Країни Скандинавії підпишуть. Польща повинна підписати, це ключове. Австралія, я думаю, підпише, тому що вони в співдружність британську. Нова Зеландія може підписати, до речі. Південна Корея може підписати. Японія точно підпише, тому що G7. І ви побачите, що це вже гарний пакет допомоги по формулі. Наша зброя, ваші солдати. Ніхто не зобов'язується за нас воювати, але допомога, ну, в принципі, ну, в даному випадку, на даному етапі це дуже добре, поки ми будемо вступати в НАТО. І, до речі, в документах, судячи з усього, у Сполучених Штатів і у британців є зобов'язання, вони підписуються до вступу в НАТО, це цікава деталь. А всі інші країни досить обережно до цього ставляться. Це досить можна бачити, яка різнобіччя стосовно вступу України в НАТО. Ну, це добре, непогано, але принаймні англосакси і англосакси. І це дуже добре, там і розвиток, взаємний розвиток ВПК та багато чого іншого. Тому я вважаю, що це дуже добре.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.